Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо нашу тему «Вчимося читати залюбки». Минулого разу ми з вами розглянули звуковий, так, фонетичний метод навчання читання, а сьогодні у нас з вами час познайомитися із методом навчання по кубиках Зайцева. Тож, поїхали! Метод навчання по кубиках Зайцева. Що це таке за метод? Всі про нього чули, багато також дехто працює з цим методом. Це спосіб, заснований на грі з дидактичним матеріалом, спеціальними такими кубиками. Вони перед вами на екрані. Перше ознайомлення можливо вже навіть в однорічному віці. Тобто, так, з одного року ви можете починати дитину знайомити з цими кубиками. На сторонах цих кубиків зображені склади з однією двох букв. Кубики відрізняються один від одного розміром, кольором, такими шумливим наповнювачем, щоб позначити звуки приголосні і голосні, те, що є дуже цікавим для дітей. Поєднання твердих і м'яких, дзвінких і глухих. Розставляючи в ряд по декілька кубиків, можна отримати різноманітні слова. Дитина при цьому вчиться прочитувати їх, наспівувати склади по порядку. Додатково в навчанні використовують таблицю з літерами, що часто зустрічається. Це так, паралельно літери треба писати або обводити для виникнення асоціацій, щоб так, були асоціації дітей. Ну, зараз я хочу, звичайно, поговорити про позитивні сторони і негативні. Що відноситься до позитивних сторін? Перше, це ігри з кубиками, вони є цікавими дітям, вони охоче беруть участь у заняттях. Друге, це короткі склади букв, вони швидше запам'ятовуються, ніж так, там. Відсутні сполучення літер, що неможливі за правилами української мови, завдяки чому дитина не буде потім помилятися. Наступне, навчальні посібники, впливаючи на рецептори, да, допомагають відчути відмінності цих звуків, розвинуту дрібну моторику, яка необхідна для малюків, ритмічність. Швидкість читання вона буде значно вищою, ніж при першому нашому, якому ми розглядали методі, ніж при звуковому методі навчання. Вона буде однозначно швидшою. Але якщо є позитивні сторони, є і негативні сторони. Давайте про них проговоримо, про них поговоримо.
Перше, це не розвивається вміння звукового розбору слів. Те, що є в нашому фонетичному. Да? В результаті з такими завданнями виникають труднощі потім у школі. А дитині складніше визначити, скільки складів. А дитині складніше, так, сказати букви, порахує вона скільки у слові, скільки звуків. Тобто тут не розвивається вміння звукового розбору слова, це зрозуміло. Наступне. Картонні кубики перед заняттями зазвичай необхідно вирізати і склеїти. Таблиці розвісити в кімнаті малюка. При цьому слід їх обклеювати плівкою, щоб вони прослужили трішечки довше. Тобто постійна робота, постійна, постійна. Наступне. Набір посібників по методиці Зайцева коштує досить дорого і вимагає місця для зберігання. Ось сьогодні ми з вами розглянули дві такі методики. Зараз я хочу вам, щоб ви хвилинку переглянули, як ця методика працює. Взято з сайту Мудрика Золочів. Подивіться.
Червона червона. О, ні, то. Па, ла, па.
Отже, настав час підводити підсумки. Ми з вами минулого року познайомилися із звуковим фонетичним методом, а сьогодні ми розглянули всі позитивні сторони, всі негативні сторони методу навчання по кубиках Зайцева. Саме вам обирати, яким методом будете користуватися ви. Дивіться, обирайте. На все добре, до нової зустрічі!